Так, ось тримає десять гривень. І, коротше, друзі, всім привіт, всім привіт, мене звати Мер Ньют. Вітаю вас на моєму новесенькому відео, і ми продовжуємо розвивати наше село в Майнкрафті. Звісно, давно не було відео, де я розвиваю своє Майнкрафт село, але, друзі, тепер вони будуть виходити кожен день. І що ж, у нас на вулиці дуже спекотно, я купив собі от е, сока, і якогось житель, чому ти плачеш, що сталося?
<laughs> Привіт, Ньют. Коротше, я виграв в інтернеті дві тисячі гривень.
Ого, ну вітаю тебе, а плачеш то ти чому?
От проблема в тому, що я не зможу їх отримати. Вони мені написали, що скинуть їх на картку, але у мене немає картки. Я їм це написав, а вони сказали, що ніяк не зможуть скинути.
Що, житель, ти серйозно? Ну капець, блін, так, ти головне само, я зараз щось придумаю. Ви просто чули його історію. Це просто якийсь капець, ви просто це тільки що самі чули? Ну і що, друзі, блін, а що взагалі зробити? Як мені допомогти цьому жителю? А хоча, друзі, у мене є ідейка, що буде, якщо побудувати приват банк в нашому селі, щоб цей житель зро- зміг зробити собі картку та отримати свої гроші. Взагалі, у мене давно була така ідея, тому що я вважаю, що всім жителям потрібна картка. Ну і що ж, давайте ми, напевно, почнемо десь її будувати. Так, тільки знайти потрібно місце десь. Я пропоную будувати тут, тільки поки що потрібно знайти блоки, з яких я буду будувати цей самий приват банк. Ну коротше, ось блоки, з яких я буду будувати приват банк. Так, стіни я почну робити з такого от зеленого скла. Так, давайте ось так от будемо. Давайте його зробимо невеликим, тому що, друзі, у нас в селі не так багато місця і прийдеться будувати ще щось. Тому давайте зробимо його не дуже великим. Так, давайте робимо ось так от. Так, по вуглам у нас буде ось такі от блоки. Так, друзі, давайте далі продовжуємо. Ось так от робити. Чудово, чудово, чудово. За шириною воно буде ось таким. Зараз воно виглядить взагалі якимось непонятним, але це поки що, друзі. Ось таким чином ми робимо кожну стіну. І, друзі, до речі, напишіть, що мені ще побудувати в нашому селі, тому що треба його якось розвивати, тому що тут взагалі майже нічого немає. Можливо, там якийсь спортзал, чи магазин гаджетів, чи щось таке. Чи ще якийсь продуктовий магазин типу А Т Б. А поки я будую, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається ця рубрика. Так я буду знати, що вона вам точно подобається. Я буду її знімати як можна частіше. Я вже закінчив робити останню стіну і, в принципі, все. Ну як все, поки що ми зробили тільки стіни, а залишилось ще багато чого зробити. Тепер я роблю підлогу, зробити я буду її з цього ж матеріала. Тому що, як на мене, він ідеально підходить. Так, давайте ось так ми швидко, швидко це ось робимо. Так, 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 давайте, давайте, давайте. Коротше, давайте, щоб було простіше, ми зробимо ось так, от так, прописуємо ось таку от ми з вами команду. Так, і все, друзі, ось така от магія. І тепер ми швиденько ось так от це все закладаємо ось цією от підлогою. До речі, напишіть, яка у вас зараз погода, тому що в мене просто постійно дощі, а мені цікаво, яка у вас, друзі, погода. Тому давайте пишіть у коментарях. Так, а я вже закінчую робити ось цю от Підлогу. Так, ага, ага, і все, друзі. В принципі, мені подобається, як це виглядає. Тепер я хочу поставити сюди якісь двері. Давайте шукати двері, які нам підійдуть. Так, а ну-ка, усі, давайте перевіримо, і як воно виглядає. Ну, в принципі, так. А, а чому я їх відкрити не можу? Добре, ці двері нам не підходять, тому давайте будемо шукати інші. Ну, коротше, я тут зроблю, напевно, ось такі от автоматичні двері, ось так от нажимаємо на плиту, і ми, друзі, можемо спокійно заходити. Так, тільки давайте що тут поставимо, щоб ми змогли, звісно, вже звідси вийти. Ну, виглядає, звісно, трохи кривенько, але, друзі, по-другому ніяк не вийде. А хоча ми можемо зробити тут ось так от, ну, до речі, друзі, виглядає доволі круто. Тільки, можливо, давайте ще ось так от ми зробимо. Так, давайте. Ось так от. Ну, в принципі, друзі, мені подобається. Так, чудово, вхід ми зробили. Давайте тепер будемо обустраювати тепер все всередині. Так, для початку я хочу розставити тут банкомати, щоб е, жителі могли знімати гроші. Давайте якось це зробимо ми ось так от. Так, тут потрібно ще якийсь блок підставити. А ну-ка, давайте знайдемо, який нам підійде. Так, так, так. А що тут нам підійде, цікаво. Давайте, коротше, візьмемо звичайний залізний блок і ось так от ми це ставимо. Так, друзі, в принципі, в принципі, це виглядає круто. Так, давайте ось так от ми розставляємо ці банкомати. Ну, я вважаю, що чотирьох штук досить. Так, що ж, давайте тепер будемо робити е, там, де жителям будуть робити картки. Так, давайте для початку знайдемо якісь столики. Так, ну, в принципі, друзі, цей підходить, але я хочу якийсь круглий, якщо, звісно, такий є. Так, я взяв два столики і давайте дивитися. Ну, в принципі, цей, звісно, крутий, але в- ця у нього ніжка не дуже підходить для, до Приватбанку. Тому давайте візьмемо, напевно, ось такий от столик. Так, і давайте ще знайдемо крісла якісь. Так, тут у нас начебто є крісла, і давайте візьмемо, напевно, якесь таке офісне крісло. Так, а ну-ка, і воно нормальне? Так, друзі, воно нормальне. І, коротше, давайте, напевно, зробимо ось такі от столики, чи буде один. Блін, як ще це краще зробити? Ну, коротше, хай буде один столик, давайте ще поставимо ось такі от стільці для робітників та для жителів. Ну, все, виглядає чудово. Так, ставимо ось тут, от, ще ось тут. Так, ось тут розставляємо ми з вами крісла. А ну-ка, ось тут, ось так от. Так, давайте ми тут е, по-другому зробимо. Е, ось так от, і чудово. Ну, в принципі, блін, трохи кривенько вийшло. Ну, я зараз це швиденько ось так от якось перероблю. Так, давайте ось тут ставимо та ставимо ці крісла. Так, ну все, в принципі, вийшло досить добре. Так, давайте тепер зробимо касу, де робітники будуть допомагати жителям. Так, давайте візьмемо ось цей от блок і робимо, коротше, ось таку от невеличку, друзі, касу. Так, ось так от чудово-чудово. Так, тут, блін, трохи треба було по-другому зробити. Так, ну зараз я так знову перероблю. Блін, коротше, цей банкомат трохи тут заважає, тому давайте ми його знесемо і зробимо касу трохи більшою. Так, ось так от. Чудово, ну, думаю, ось так от буде нормально, друзі. Давайте тепер її розширюємо. Так, ну ось така от у мене, коротше, коробка вийшла. Так, давайте ще тут поставимо ми з вами е, стілець для сотрудника і ще якісь речі. Так, беремо крісло, так, ось так от. І десь давайте ще ми з вами поставимо, напевно, ноутбук. Давайте десь, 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 блін, де б його поставити? Ну, давайте його, коротше, ось тут от поставимо. Думаю, він не буде ж- заважати. Так, ну, в принципі, так. Так, нормально виглядає. Так, а, ще потрібно зробити тут вхід, звісно, до цього, до цієї каси. Так, а, блін, які двері взяти би для входу? Давайте ми зараз з вами глянемо ось тут якісь двері.
Ну, давайте якісь простенькі, ось такі, от, давайте ось ці, напевно, двері. Так, а ну-ка, і думаю, що виглядає нормально. Так, давайте повернемо от сюди оцей банкомат, він, в принципі, тут влізає, і, в принципі, друзі, все. Так, давайте тепер знайдемо якийсь блок, щоб зробити е, дах. Так, давайте, напевно, візьмемо якийсь ось такий. Він, в принципі, мені подобається. А ну-ка, давайте перевіримо. І так, друзі, я вважаю, що він е, підходить. І ось таким чином ми швиденько робимо ось такий от дах, друзі, так. Ну все, ми майже, коротше, зробили цей приватбанк. І давайте будемо вже е, закінчувати. Напишіть у коментарях, що тут ще можна додати. Може я щось забув, або, або може щось лишнє зробив, або може щось ще треба додати. Ну, коротше, друзі, ви пишіть у коментарях, а я, друзі, зміню це. Так, ну що ж, давайте ми вже доробляємо ось таким от чином дах. Чудово, чудово, чудово. Давайте ще трошки залишилося. Бам-бам-бам, ось так от. Так, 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 так. І, в принципі, друзі, так, останні блоки і все. А ну-ка, як воно у нас? Так, ну, звісно, дивіться, тут у нас якась дирка, тому давайте ми ось так от трохи розширимо цей дах, щоб він не виглядав якось, ну, не знаю, як навіть сказати. Так, ну все, дах готовий, мені здається, що вже виходить непогано, тільки залишилось ще зробити логотип. Так, ось, коротше, мені привезли вивіску, і зараз я її буду ось сюди от чіпляти. Так, ну все, я нарешті повішав, це було дуже тяжко, і я, коротше, вже завершив е, робити цей е, приватбанк, і тепер мені потрібно знайти сюди робітників. Так, у мене тут є ось такі от листовки, і давайте ми зараз будемо просто їх розкидувати, розвішувати, щоб знайшлися швидше в житті робітники. Я буду цим займатися не на відео, тому, друзі, я до вас скоро повернуся. Так, фух, я нарешті розкидав всі листовки. І що ж, друзі, давайте тепер будемо чекати, поки, може, можливо, хтось прийде.
Е, а є хтось?
Е, що за... А, так, добрий день, добрий день, так, ви щось хотіли?
Так, я по оголошенню. Ви шукаєте робітників?
А, так, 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 я шукаю робітників.
Ну, коротше, я би хотів тут працювати, ось необхідні документи.
А, ну добре, я їх зараз перевірю. Так, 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 так. Ну, в принципі, все. Так, вітаю тебе, ти прийнятий.
A few moments later.
Так, всім знову привіт, друзі. І коротше, просто подивіться, я ще знайшов другого робітника. І так, все, мій приватбанк вже нарешті відкрився. Тут жителі вже собі роблять картки, деякі вже знімають собі ось гроші. І коротше, так, а де той житель? Так, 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 так. А, ось він.
О, привіт, Ньют, дякую тобі велике, мені нарешті скинули ці гроші.
Ну нема за що, житель. Так, а ну-ка я зараз вийду на секунду. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас таке от відео вийшло. Сьогодні ми з вами побудували справжній приватбанк. Він мені дуже подобається. Нарешті жителі собі зможуть робити тепер картки, будуть просто такими модними. І коротше, друзі, що ж, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пишіть у коментарях, що мені ще збудувати. І я це обов'язково збудую. А з вами був я, Ньют. І всім до зустрічі, друзі, всім до зустрічі.